Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Публіка аплодує. На сцені перед оркестром Національного театру Південної Кореї піднімається платформа, а на ній він. Андроїд Eve R6. Цього тижня він під час концерту в Сеулі тричі замінив диригента Національного оркестру Чоя Суйола. Робот диригував під час виконання 3 з 5 творів і неабияк здивував публіку. Eve Era створили в Корейському інституті промислових технологій, і це вже шосте покоління машини. Щоб навчити андроїда керувати великим музичним колективом, вчені відстежували рухи людини-диригента за допомогою спеціальних датчиків, а потім з ідеальною точністю старались відтворити всі людські жести. Проте робот хоч і може відтворити рухи, музики не чує, а отже не може реагувати на якісь моменти під час самого виступу. Саме тому артисти максимально підлаштовувались під Eve Era, і за реакцією глядачів їм це вдалося. Чи означає це, що вже скоро професія диригента стане неактуальною? Той, хто бачив репетиції великих оркестрів, зрозуміє, що скоріше за все ні. Адже робота диригента схожа на режисерську. Саме диригент на чисельних репетиціях керує кожним музикантом і добивається від нього того звучання, яке прагне отримати в загальному результаті. Робот на таке поки що взагалі не здатен. До речі, це не перший експеримент з андроїдами у Національному театрі Південної Кореї. 13 років тому Eve R2, тобто друге покоління того ж робота, брав участь у традиційній театральній постановці в Сеулі. Але, як бачимо, роботи й досі не замінили акторів на театральній сцені.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.